Українська земля щедро полита кров'ю українців, які боролися за свою свободу від інших народів, що прийшли на нашу землю в інтересах своїх імперій. Історія розпорядилась так, що, перебуваючи у складі різних армій та держав, за чужі інтереси гинули тисячі громадян України. Відомо багато випадків, коли члени однієї родини волею обставин проливали кров в рядах ворогуючих армій. Яскравим прикладом цього на теренах Західної України був Бродівський котел, в якому у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під прапорами різних імперій полягли тисячі українців. Настав час, вшановуючи пам'ять полеглих на полі бою, позбутися ідеологічних штампів комуністичного режиму, які ділили українців на західняків і східняків. Наш обов'язок – гідне вшанування пам'яті людей, які волею обставин не повернулися до своїх сімей, ставши знаряддям у вирішенні політичних та ідеологічних амбіцій антигуманних і злочинних за своїм змістом імперій. двадцять першого липня дві тисячі тринадцятого року стало днем вшанування пам'яті загиблих у Бродівському котлі українських вояків з дивізії «Галичина», Червоної армії та військовиків інших національностей. На військовому кладовищі вояків дивізії «Галичина» відбулось перепоховання віднайдених товариством «Пам'ять» останків вояків Галичини та Червоної армії. Після покладання квітів та молитви за загиблими освятили пам'ятний знак, що встановлений товариством «Пам'ять» на місці останнього бою Бродівського оточення. По завершенню заходу усі присутні мали нагоду спостерігати театралізоване військово-історичне дійство «Прорив з оточення», історичну реконструкцію останнього бою Бродівського оточення, який відбувся двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між селами Червоне та Ясенівці. Слава Україні! Героям слава!
Зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну, за розпалені села, за зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню завів, і вона пролунала на Карпатські гори, на весь рідний край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня аж за небо край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня аж за небо край. І не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля.
Будь-хто може з бажаючих взяти участь у такому відтворенні бою, чи...
Ні, ну ні, це є свої члени товариства, приїжджають різні клуби, е, так само, які займаються відтворенням боїв, реконструктори. От навіть є з Москви люди, ну десь я щось тепер не знайшов їх. Є. Є з Москви, Рівне, Луцьк, ну там більше я не пам'ятаю. Ну є багато. Є щось приїхало, не знаю, чи, чи вісім клубів таких, що чужих взагалі.
А чи не відчувають люди якоїсь негативної нотки, коли їм кажуть, що от ви, наприклад, сьогодні будете за радянських військ, а ви, наприклад, будете за...
Ні, ні, от всі реконструктори там є чітко поділено. Є, є одні радянські, другі дивізійники, треті вермахт. Такого нема в нас.
Я знаю, от зовсім недавно ви відновили пам'ятний знак, який тут на в'їзді сюди на поле бою. Е, Вандали його були пошкодили. Як вам вдалося його відновити, за рахунок чого і е, що ви збираєтесь робити, щоб на на майбутнє таких випадків вже вандалізму не траплялося?
Ну, думаю, ми підключили до того вже міліцію, трошки пішло це в пресу, в телебачення. Може, хто видів, трошки їх совість заїсть. А відновити допомогли багато членів товариства, які, займаються пошуковими роботами, допомогли з матеріалами. Ну, та й, скажімо так, дуже багато нам допомогли, це директор княжих ланів Починок. Він нам надав техніку певну, що зварку до того всього. І, скажімо так, одне, один, одна людина, яка ніколи нас не покидає. Що не попросимо, то треба, все він поможе.
А хто автор ідеї створення от саме такого знаку?
Ну, автор ідеї я. <laughs> Фактично. Тому що скільки ми дивилися, ну, не знаю, аналогів на Західній Україні ще нема такого хреста. А от з, з, нас збиралося з роками, збиралося те желізо, і шкода його викинути, і нема де його подіти. А тоді така мені прийшла, скажімо, мудра ідея, щоб зварити такий пам'ятний знак. Це хотів я спочатку його поставити по чапах там на місці прориву, але тоді ми з Любомиром порадилися, скажімо так, і вирішили, що поставити таке треба буде в червоному на місці, тому тут, де був найбільший прорив.
А скажіть, будь ласка, а от а яку цінність оці матеріали, які використовувались при під час е, будівництва цього хреста, несуть для тих чорних археологів і вандалів, які їх позривали?
Ну, я не знаю, цінності, там нічого цінного нема, скажімо так. От, шкода тої роботи, шкода тої роботи, що таке, щоб те желізо відчистити і приварити, то то дуже тяжко. Ну а для чого вони їх брали, я без поняття. То от пияки ті хіба що того п'ють, то то повідривали, я <laughs> не знаю, хлопці, що.
Ну, ми цього року святкуємо сімдесяту річницю від е, з року створення дивізії ес ес Галичина. Е, Декілька слів.
Так, заходи будуть до створення дивізії, це буде у Львові Шевченківський гай та Горіховий гай. Ще буде на, і на Покрові, то буде в нас, я думаю, що надіємося, що на Покрові, але то буде вже трошечки інакше, на Покрові то буде до УПА. Ну, але так само, то в основному у Львові будуть всі що святкування заходів по, до сімдесятої річниці створення дивізії.
А чи задоволені ви от сьогоднішнім проведеним відтворенням, реконструкцією бою?
Як сказати, сьогодні я перший раз як, як заглянув весь бій, тому що все я або на піротехніці, або в окопах, або десь. Сьогодні я заглянув бій дуже так, дуже файно. Ну, є свої недоробки, ну, але це нічого.